Естонія заборонила в'їзд ще 14 посадовцям Грузії. Серед них прем'єр-міністр країни Іраклій Кобахідзе. Про це повідомляє прес-служба естонського МЗС. Очільник відомства Маргус Цахкна засудив насильство, яке застосовує грузинська влада проти протестувальників, журналістів і лідерів опозиції. Він закликав країни ЄС відреагувати на те, що відбувається в Грузії, і вжити конкретних заходів. До цього ще 2 грудня Литва, Латвія та Естонія стабільно заборонили в'їзд понад 10 представникам керівної партії та високопосадовцям Міністерства внутрішніх справ Грузії. Ось рекордні 20 мільйонів пасажирів і понад 148 тонн вантажів перевезла Укрзалізниця цього року. Про це повідомив міністр розвитку громад і території Олексій Кулеба. За його словами, наступного року є масштабні плани щодо розширення мережі залізничного сполучення з європейськими країнами, зокрема з Румунією. Також планують збільшити обсяг перевезень у напрямку Польщі. А ще Кулеба наголосив, що обсяг пасажирських перевезень Укрзалізниці значно перевищує показники до повномасштабного вторгнення. А пасажиропотік у напрямку країн ЄС у сотні разів вищий, ніж до 2022 року.